Треба починати з того, що таке є сама перемога. У нас в суспільстві, особливо серед істеблішменту, а ще особливо із наших сторін західних друзів, зовсім різне бачення перемоги нашої. Ну, перше, аксіома. Що таке перемога, маємо визначати ми, українці. Навіть не наші керівники і не наші політикани. Ми маємо визначати. От перемога, коли ми дійдемо, звільнимо всі території, дійдемо до кордонів. І та Російська імперія, той монстр виродків, грабіжників, залишиться такий самий, як він є. Це перемога чи це ні? Ні, це не перемога. Це відтягнення наступної війни, може ще гіршої, ще жорсткішої, на ну, п'ять-десять чи на скільки років. А ще краще і правильно буде, для того, щоб наші онуки і правнуки не воювали з Росією, чи ніж вона на них не нападала, це має бути повний розвал Російської імперії на ну, складові частини з якихось нових незалежних утворень, нових країн чи нових там республік. Оце є перемога. А для того, щоб цього досягнути, ми повинні вже сьогодні працювати з тим внутрішнім ворогом, який в нас є всередині України. Сьогодні ми говоримо про існування нашої нації як такої. Її прийшли знищити і вбити. Вперше за історію існування конфліктів і воєн між Україною і Росією, вперше вони щиро і відверто декларують: ми маємо знищити українців як народ, як націю. Вперше. Тобто вони вже на цьому не зупиняться, нижче цієї планки, яку собі поставили. Тому ми маємо говорити щиро, що вони і їхні агенти в нас працюють всередині країни і всередині наших владних інстанцій різних, так, як це вони закладували ну, протягом ще радянської влади, тридцяти років незалежності, імплементували, вирощували та молодих, талановитих, купляли когось на компроматі, когось на грошах, когось на якихось там е- зав'язках. Ну, бувають люди слаб, слабкостями різними. І от вони імплементували нам в різні органи влади, в середовище, яке е, сьогодні формує громадську думку в ЗМІ, стільки агентури, що вони вже, ми ще не перемогли, а вони вже нам нав'язують модель майбутньої перемоги, таку, яку їм потрібно. Все треба розуміти, як працюють іноземні спецслужби. Не забудьмо, що Росія є давньою імперією, давнішою, ніж Сполучені Штати. Вона займається міжнародними справами. Перші хабарі, підкупи і політичні, і різні інші вбивства, і різні акції вони проводили ще починаючи триста років назад чи триста п'ятдесят років назад на міжнародному дипломатичному світовому рівні. У них дуже велика історія і вміння імплементувати в різні установи наближених людей до керівників держави, які є їхнім агентом. Або вербувати, або просто вирощувати, або піднімати тих, хто там народився. Тобто в них дуже давня історія. Тому немає такої чіткої організації. В самій Росії декілька органів займаються розвідкою і просуванням інтересів Росії всередині інших країн. Це ГРУ, це Ф С Б, ну ще які слабіші є аналітичні при Ем Зе Ес і так далі організаціях. Так от, кожна з них має свою агентуру. І кожна з них намагається цю агентуру законсервувати до часу, коли треба, ну, зіграти один раз козирною картою. Да? От вони спеціально людей втілюють в різні організації, міністерства, в Офісі президента, в парламент, в парламенті в нас купа людей, в, в службах е, силових, в судах, в прокуратурі, в бізнесі, особливо в бізнесі. Юридичні закони, які в нас сьогодні існують, вони не стимулюють іноземні інвестиції, які мали б до нас прийти і підняти нашу економіку. Чому? Ну, тому що в нас є стара система управління, здирництва, яка не зруйнована сьогодні і яка законсервувалася під час війни, навіть я б сказав, в деяких моментах вона розвинулася ще більше. Для того, щоб прийшли інвестиції і ми могли разом працювати з іноземними компаніями на розвиток української економіки в інтересах українського народу, для цього треба поміняти повністю весь ґрунт, який сьогодні забезпечує прихід інвестицій в Україну. Це переробити повністю усе.